Спрей проти забруднень від Obsessed. Це універсальний спрей для захисту та відновлення волосся, особливо для людей, які мешкають в великих містах, для тих, хто часто фарбує чи укладає волосся. Має кислотний рівень P H три з половиною, що допомагає згладжувати волосся, прибирати пухнастість і посилювати блиск. Спрей захищає від забруднень, пилу, смогу та токсинів, запобігає сухості завдяки зволожуючим компонентам, робить волосся більш гладким та блискучим, зменшує пористість, а також полегшує розчісування та знімає статику, захищає від У Ф випромінювання та окислювального стресу, відновлює волосся після фарбування, термоукладання та впливу зовнішніх факторів. Однозначно бери його, якщо ти житель мегаполісу, якщо маєш фарбоване і сухе волосся, для того, щоб позбутися електризації, після процедур кератинового вирівнювання для підтримування результату, а також для любителів використовувати термоприлади. Як використовувати? Розпилити на сухе або вологе волосся перед виходом на вулицю або перед укладкою.